На прилавках ринків і в магазинах широкий вибір круп – гречка, ячка, пшоно, але за останній рік ціни на них значно виросли.
Ціни, я не пам'ятаю такого, щоб знижувалися ціни. Ну, завжди, ну так тепер війна, то вже нам нема що говорити.
Всі види круп в Україні зазнали зростання цін. Найбільший стрибок у ячної крупи, слідом за нею гречана. Пшоно найм'якше серед лідерів, здорожчало лише на 9,1%.
Загалом 1 кілограм пшона реалізувався по ціні 26 гривень 26 копійок за кілограм. Відповідно, гречка подорожчала на 7,5%, а крупа на 5,4%. Середня вартість 1 кілограма гречки, який здійснювалася реалізація на ринку, у серпні склала 37 гривнів 32 копійки за кілограм. Вівсяних пластівців 43 гривні 59 копійок за кілограм.
І фахівці прогнозують, восени зростання може продовжитися. Все залежить від інфляційного тиску, логістичних втрат та якості врожаю зернових культур.
В основному в нас крупами, виробництво круп в області займаються поодинокі підприємства. І якщо ми реалізуємо такі види продуктів харчування, зокрема як крупи, це крупа ячнева, пластівці, гречка, пшоно і так далі, це в основному у нас продукти привізні. Ну а там впливає і транспортування, і енергозбереження, і оренда.
На Закарпатті переважно фермери вирощують такі основні зернові культури, як озима та яра пшениця, ячмінь і кукурудзу. У департаменті агропромислового розвитку кажуть, в області вже завершили збір ранніх зернових культур. Зібрали фермери близько 106 тисяч тонн та озимого ріпаку понад 4,3 тисячі тонн. Для Закарпаття результати врожайності добрі.
З огляду на поточні умови вегетації сільськогосподарських культур очікується врожайня основного спектру рослинницької продукції на рівні і вище минулого року. На сьогоднішній день, згідно оперативної інформації, вже завершено збирання зернова група ранніх зернових культур. Це пшениця, ячмінь, жито, зібрано площу 25,7 тисячі гектарів. Розпочато збір пізніх культур, таких як соя, соняшник.
Утім, навіть добрий врожай в регіоні не гарантує, що крупа тут буде дешевшою. Все залежатиме від загальної ситуації в країні. Та й гречку в регіоні переважно імпортують. Закарпатці розповідають, крупи в раціоні є чи не щодня. Тож, незважаючи на ціни, купувати доведеться.
Я кажу, сама гречка, вона сама по собі нічого не важить. Але основне це те, що до неї додати.
А от якщо додати до неї м'яса, печінки чи ще чогось, от тоді це стає такий продукт, який, ну, як кажуть, надсучасний. І тому, коли ми кажемо, як нам сприймати ціни на гречку? Та ніяк. Ви сприймаєте ціни тоді і на м'ясо, і на інші супутні продукти. Зрозуміло, що час такий, що, ну, були часи і погірші, але, в принципі, гречка – це один з основних продуктів харчування в Україні.
Та все ж жителі сподіваються, що врожай зернових цього року допоможе втримати ціни на крупи, хоча остаточний прогноз поки невідомий.